Вітаю, шановні батьки! Зараз я покажу вам, як можна перейти до нашої інтерактивної платформи із онлайн-уроками. Якщо ви забажаєте пройти урок в нашій інтерактивній платформі, то вам знадобиться посилання від адміністратора, а також логін і пароль до вашого особистого кабінету. Давайте ми подивимося, як ми туди перейдемо. Ви натиснете на посилання, яке ви отримаєте від вашого адміністратора, і ви перейдете на ось таку сторіночку. Тут вам необхідно буде ввести свій логін та пароль. Після того, коли ви введете свій логін та пароль, ми натискаємо кнопку «Увійти». Ми потрапляємо на ось таку сторіночку, і тут ми бачимо один єдиний курс «Азбука онлайн. Підготовка до школи». Потрібно натиснути до списку уроків. І перед вами з'являться всі актуальні, опубліковані вашим вчителем уроки. Ви обираєте тему, необхідну для вивчення. Натискаєте на цей урок і переходите до самого уроку. Зверніть увагу, після кожного виконаного завдання, після перегляду відео, наприклад, вам необхідно натиснути кнопку «Готово». Так платформа збереже ваш результат. Ви проходите з дитиною заняття. Зверніть увагу, що тут є завдання, які потребують вашої допомоги як дорослого. Наприклад, прочитати дитині, що саме необхідно зробити, або ж допомогти із гаджетом, допомогти натиснути кнопку. Робота ведеться не тільки на платформі, а також і в робочому зошиті. Ви можете побачити тут фрагменти із робочого зошита. Після того, коли ви виконаєте всі завдання, необхідно натиснути кнопку «Надіслати наставнику». Це означатиме, що ви завершили заняття і вчитель зможе це побачити. Якщо вам необхідно пройти ще один урок, ми натискаємо «Мої онлайн-уроки» і ми знову переходимо до нашої основної сторіночки. Натискаємо до списку уроків та переходимо до необхідної теми. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, обов'язково пишіть нашому адміністратору. Ми з радістю на них дамо відповідь.